Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Слобожанщина – історико-географічний та етнокультурний регіон у Східній Україні та прикордонних областях Російської Федерації, територія якого збігається з територією п'яти українських козацьких полків сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Слобожанщина – це етнічна територія України, яку споконвіку населяли українці. Це сучасні території південно-східної частини Сумської області, вся Харківська область, окрім південного заходу, південно-східна частина Полтавської області, північ Луганської та Донецької областей, південно-західна частина Воронізької області Російської Федерації, вся територія Білгородської області Російської Федерації та південна частина Курської області Російської Федерації. Центром Слобожанщини є місто Харків. У шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях тут сформувався слобожанський говір української мови. Отже, давайте подивимось, який діалект притаманний харків'янам та всім слобожанцям. Так, заряд з чорнилом для кулькової ручки тут називають ампулки. Місцева класика тремпель, плічики для одягу. Німецький фабрикант дев'ятнадцятого сторіччя, який мешкав у Харкові, пан Тремпель, щоб поширити свій товар у маси, вигадав маркетинговий хід і продавав одяг, який шила його фабрика, розвішаним на плічках з відбитком фірмового знаку з назвою компанії Тремпель. Сявка – хуліган шпана. За легендою походить воно від назви банди малолітніх злочинців, які здійснювали набіги на фруктові сади, лідером якої вважався якийсь Сава. Вже багато років харків'янки завивають волосся локонами, а не плойками. І у мові незвичне слово з'явилось завдяки упаковці для електричних щипців, де красувався розмашистий напис «Локон». Бритвене лезо тут називають чинкою, а блискавку на одязі – змійкою. Є й відмінності всередині регіону. Так, наприклад, якщо на Сватівщині чи Старобельщині говорять каун, то тут, на Харківщині, це кавун. Так само, якщо на півночі Луганщини пюре називають м'яткою, то на Харківщині це товченка. Також є слова, які притаманні тільки Слобідській Луганщині. Лопуцькі – це здобні кренделя, трухляк – це друшляк, балушман – це роздовбай. Відмінності є й в назвах деяких свят. Так, перша неділя після Пасхи, коли відбувається загальноцерковне поминання померлих, гробки, на Луганщині це Красна Горка.
Специфічне харківське шоканьє розлетілось спочатку по всій Слобожанщині, а згодом і по всій країні. Багатьох ще здивує поєднання тю, ля, а шо, яке може висловлювати досить великий спектр емоцій від здивування та обурення до повного захоплення. Харківськими також вважаються слова кульок – поліетиленовий пакет, вилазка – пікнік на природу і баклажка – пластикова тара для води. У Харкові їдять не цукерки, а конхвети. Слобожанською говіркою сидю замість сиджу, ходю замість ходжу. Я заходжу в автобус, скажуть на Слобожанщині. А також слобожанській говірці притаманне скорочення дієслів. Зна замість знає, знаю, гука замість гукати, гукаю. І ще трохи слобожанських перлів. Ополонник, половник, черпак, хвіртка, калітка, балачки, розмови, гичка, стебла та листя корнеплодів, льох, погріб, віхтик, ганчірка, пучки, пальці, митрики, документи, кучма, пасма волосся, а ще кухфайка, тухлі, фотографія, трактор, фабрика. Кісто – це тісто, габелі – важка ситуація. І просто треба запам'ятати, як «Отче наш», що в жодному разі не можна питати куди, а тільки де. Де ти пішов? А якщо тебе необачно хтось вже спитав «ти куди?», треба неодмінно відповісти в залежності від частини Слобожанщини, в якій ти знаходишся. За кудикіни гори, не закудикуй мені дорогу, або, як на півдні України, наприклад, на Миколаївщині, в Крим по сіль. Наші пращури не кудикали з часів язичництва, бо це погана прикмета. І ще, замість чому часто питають чого. І згадуємо відоме вже нам тю, без якого харків'яни просто не уявляють свою розмовну мову. Тю на вас! Таким вигуком зупинять того, хто верзе дурниці. Тюкають також українці в Дніпропетровській, Херсонській, Полтавській, Луганській, Донецькій, Запорізькій області, в Києві та Криму. Слобожанський діалект належить до південно-східного наріччя і його можна й досі почути у Білгородській, Курській, Воронізькій, Ростовській області, а також в Кубанській Україні, Краснодарському та Ставропольському краї, тому що ці землі не такі вже й ісконно русські. Мова сьогодні – це зброя проти російських окупантів.
Пам'ятаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році під час захоплення будівлі Ем Ве Ес у Краматорську російський бойовик без розпізнавальних знаків казав місцевим мешканцям відійти далі за поребрик. В Україні так не говорять. А у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року справжнім тестом для окупантів було вимовити українське слово «паляниця». Отже, мова має величезне значення, як і її регіональні особливості. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.